Російська провокація в небі НАТО. Цього тижня вперше Польща збила дрони РФ, що порушили її повітряний простір. Тим часом у США гучне вбивство, застрелено соратника Трампа. У Польщі знайшли уламки 15 російських дронів, які залетіли на територію країни. Через безпілотники у повітря здіймали винищувачі і польські, і союзників по НАТО. Систему ППО перевели у стан найвищої готовності. Задля безпеки пасажирів тимчасово закрили аеропорти у Варшаві, Ряшеві та Любліні. Цей інцидент змусив Польщу задіяти четверту статтю Статуту Альянсу, що передбачає спільні консультації країн-членів, якщо їхня територіальна цілісність або безпека опиняться під загрозою.
Po raz pierwszy spora część tych dronów nadleciała nad Polskę bezpośrednio z Białorusi.
Вперше значна частина цих безпілотників пролетіла над Польщею безпосередньо з Білорусі. Після виявлення загрози ми розпочали боротьбу з об'єктами, які, на нашу думку, становили пряму загрозу для нашої безпеки.
Rozpoczęto po rozpoznaniu zagrożenia zwalczanie obiektów, które uznaliśmy za bezpośrednio zagrażające naszemu bezpieczeństwu.
Той факт, що ці безпілотники були збиті, звичайно, є успіхом наших та натівських військових.
W tej chwili mamy potwierdzone zestrzelenie.
Для Путіна я маю чіткий меседж: припинити війну в Україні, припинити ескалацію, яку він зараз, по суті, веде проти мирного населення та цивільної інфраструктури, припинити порушувати повітряний простір Альянсу і знати, що ми зберігаємо пильність і ми готові боронити кожен дюйм території НАТО.
As I said, the full assessment is ongoing. And to Putin, I mean, my message is clear. Stop the war in Ukraine. Stop the escalating war, which he is now basically mounting on innocent civilians and civilian infrastructure. Stop violating Allied airspace and know that we stand ready, that we are vigilant, and that we will defend every inch of NATO territory.
Президент Польщі Навроцький телефоном обговорив ситуацію щодо російських дронів із президентом США Трампом. На своїй сторінці у соцмережі Навроцький написав: ці переговори підтвердили єдність союзників. Польща запровадила обмеження на повітряний рух уздовж кордонів з Україною та Білоруссю до 9 грудня. Латвія також закриває свій повітряний простір на східному кордоні з Росією та Білоруссю щонайменше на тиждень, аби посилити контроль і запобігти можливим інцидентам із дронами. Та ще під час військових білорусько-російських навчань «Запад», які розпочалися у п'ятницю. І 6 мільярдів євро виділить ЄС для українського альянсу дронів. Кредитні кошти профінансують за рахунок прибутків від заморожених російських активів. Європа хоче масштабувати наш ОПК, оскільки Росія швидко нарощує виробництво шахедів. Готові в Євросоюзі задіяти і свої промислові можливості. Ще 1 мільярд євро кредиту від ЄС за рахунок російських грошей отримала Україна. Водночас Єврокомісія запропонувала терміново розробити нове рішення для військового фінансування України із заблокованих коштів РФ.
Використовуючи грошові кошти, пов'язані з цими російськими активами, ми можемо надати Україні репараційний кредит. Самі активи не будуть чіпати, і ризик доведеться нести колективно.
У Конгресі США схвалили оборонні витрати на наступний рік – 400 мільйонів доларів передбачені для України. Щоправда, гроші витрачатимуть на контракти Пентагону з виробниками зброї, замість того, щоб передавати ЗСУ техніку зі складів США. Документ до 1 жовтня має підписати Трамп. Тоді новий кошторис запрацює. У США застрелили ультраправого активіста Чарлі Кірка під час виступу в університеті у штаті Юта. За даними поліції, злочинець відкрив вогонь із даху сусідньої будівлі і смертельно поранив Кірка в шию. Стрільця досі розшукують. Чарлі Кірк, соратник Трампа, який виступав проти військової допомоги Україні, помер у лікарні. Президент США засудив це вбивство.
Це похмурий момент для Америки.
This is a dark moment for America.
Давно час усім американцям і засобам масової інформації визнати факт, що насильство та вбивство є трагічними наслідками демонізації день у день, з року в рік тих, з ким ви не згодні.
Charlie Kirk traveled the nation, joyfully engaging with everyone interested in good faith debate. His mission was to bring young people into the political.
США посилили обмеження для отримання неімміграційних віз для громадян України. Відтепер подати документи українці зможуть лише у консульствах США у Варшаві та Кракові, або ж за місцем постійного проживання за кордоном. Ось таким насиченим на події був цей тиждень. Тиждень військових провокацій Росії та нової допомоги. Наступної п'ятниці ми знову зберемо для вас інформаційну картину зі Сполучених Штатів та Євросоюзу. Адже ці події важливі і для України.